Вчора мало не посивіла. Страшна історія сталася. Я взагалі-то не особливо полохлива. Не зомлію від будь-якого звуку і запросто проводжу ночі одна в будь-яких квартирах. Тим більше до стуків і звуків у багатоквартирних будинках більш ніж звична. У наших будинках така звукоізоляція, що здається, що всі просто тусуються у твоїй хаті. Але що було вчора, мало не доконало мене. Ось сама історія. Зараз я живу у друга тимчасово. Вчора він пішов на роботу, сказав, що ввечері повернеться пізно. А треба сказати, що йдучи він залишає мені ключ. Другого ключа немає, взагалі в природі не існує. Увечері, значить, сижу дома одна, нікого не чіпаю, спати не лягаю, чекаю приятеля з роботи. Близько 10:30 він мені дзвонить, настільниковий, питає, чи сплю я, каже, що вже на підході до будинку. Хвилин 5-10 лунає стукіт у двері. Я вже схоплююся, щоб відкрити, але тут якимось шостим почуттям розумію, що це не Сергій. Ну, думаю, стара дура дожила. Мозком розумію, що всі ці ірраціональні страхи – фігня на паличці, а змусити себе підійти до дверей не можу. Ноги ніби до підлоги приросли, мене аж б'є, а у двері стукають. Я хапаю телефон і набираю номер Сергія. І тут у трубці лунає: телефон абонента вимкнений або знаходиться поза зоною. А за дверима пиляє його труба, а я його мелодію усюди впізнаю. Я викладаю купу цегли, заскакую в спальню, в кут, накриваюся ковдрою, мене трясе просто не по-дитячому, а в двері вже прямо б'ють. І найголовніше, ні звуку більше звідти не долинає, тільки стукіт, і від цього ще страшніше. В якийсь момент я втрачаю самовладання і репетую: «Йди звідси туди і туди, що ти до мене прив'язався?» Тільки в цій фразі не було жодного цензурного слова, і вона була набагато розгорнута. І, здається, вирубаюся. Точніше, зовсім не здається, я точно вирубалася. А прийшла до тями тому, що мене хтось по мордасах плескає і по імені кличе. Я починаю відбиватися, і тут розумію, що це мій приятель. Переляканий до смерті. Що сталося, репетує, що тут сталося?
І тут до мене доходить, що він увійти ніяк не міг, ключа ж у нього не було, а двері до цієї квартири можна ракетною боєголовкою підривати, їй нічого не буде. І як ти увійшов, запитую, він на мене вилуплюється. Так двері були відчинені. На цьому місці у мене сталася істерика, довга, з ревом та завиваннями. Сергій відпоїв мене валер'яною, а потім розповів. Заходить він у під'їзд, починає підніматися. І тут знизу чує мій несамовитий крик матом. Він у два стрибки на другий поверх злетів, за ручку схопився, а двері не зачинені. Каже, що встиг подумати, що я двері відчинила, а хтось до хати заліз. Залітає, у квартирі темно та тихо. До речі сказати, коли я в спальню відступала, то в коридорі світло горіло. Він починає мене кликати. Світло вмикає, у хаті мовчання. А тут планування таке, що з коридору видно всі три кімнати, ванну та кухню. Двері скрізь навстіж. Тобто відразу видно, що нікого стороннього в квартирі немає. Та й не встиг би сторонній нікуди змитися. Він зачинив двері і кинувся мене шукати, а я що валяю собі в кутку. Мене так нехило б'є сьогодні, взагалі не знаю, що й думати, і на чий плід хворої уяви списувати цю історію. Хтось мудрий спершу стукався, а потім двері Сергію відчинив і світло в хаті погасив. Дякую за послуги, а Сергій сьогодні знову допізна на роботі.